Ручки підіймаємо. І попригали.
Тренерка-реабілітологиня Світлана Колошеєва показує малечі, як правильно виконувати наступну вправу. Чернігівка вже тринадцять років займається лікувальною фізкультурою та фізичною реабілітацією, допомагає відновлюватися після травм і при певних генетичних захворюваннях. Останні півроку Світлана працює в денному центрі «Жіночий хаб Святої Ольги», де проводить безоплатні заняття для жінок та дітей, місцевих та внутрішньопереміщених, котрі постраждали внаслідок російської збройної агресії.
Рівень кортизолу в нашій крові значно підвищує рівень стресу. Щоб його понизити, нам треба фізичні навантаження.
Світлана працює з двома групами дітей – з трьох до восьми та з восьми до шістнадцяти років. Заняття для кожної проводяться двічі на тиждень.
Ми розуміємо, що діти, як ніхто, потребують зараз цієї уваги, цієї підтримки. Ми маємо витягувати їх від того світу, який їх зараз, на жаль, оточує. Ми маємо їх максимально занурювати в світ добра, позитиву, спорту. Зараз, на жаль, діти мають багато захворювань, пов'язаних з опорно-руховим апаратом. Це сколіози, лордози, це вальгуси, плосковальгуси. Ми також займаємося. Ми робимо профілактику, ми лікуємо і, я думаю, ми на правильному шляху зробимо все можливе і неможливе.
Мені дуже подобається, тренер дуже веселий, можна з ним завжди посміятись, про щось поговорити, класні вправи, такі прикольні, не болючі, не важкі. Ми багато нового навчилися, навчилися стояти на гвоздях. Тут весело, тут круто.
Прийшов на заняття і дев'ятирічний Даниїл Авдієнко. Уже понад два роки він відновлюється після важкого поранення. Разом із батьками сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого хлопчик потрапив під обстріл. Наталія Авдієнко, мама Даниїла, пригадує, тієї миті її чоловік планував піти за водою, а вона із сином спуститися в укриття, однак не встигли.
Біля нашого дому була, взорвалась касетна бомба і нас накрило осколками. І ми отримали втрьох поранення: я, чоловік і дитина.
Усіх шпиталізували до різних медзакладів, а тому перші дні жінка й гадки не мала, у якому стані її рідні.
Через п'ять днів позвонив чоловік, мені сказав, що в дитини немає півкишківника, там шістдесят сантиметрів, там йому вирізали. І зараз десь в районі четвертого позвонка в м'яких тканях ще осколок у його, там немає півстопи, там у п'ятки була така дирка, як мишача нора.
Після деокупації міста волонтери вивезли родину до Охматдиту. Загалом після поранення всі троє перенесли вже дев'ять операцій. Наразі ж головне – реабілітація.
Про роботу Світлани Колошеєвої в хабі Наталія дізналася від знайомих. На заняття до тренерки Даня ходить із задоволенням.
Подобається, дуже вічлива, вона індивідуальна до кожної дитини. Ну, тобто, ну, знаєте, ем, як мама до своєї дитини, тобто так і вона індивідуальна, ну, як вихователь, знаєте. Ну, тобто чуйна, доброзичлива людина.
Я люблю свою роботу, я люблю цей хаб, я люблю цих діток. Діти, ви знаєте, вони ніколи не будуть брехати, вони приходять до тебе з відкритим серцем. І я до них відношусь так, ну, з такою ж відкритістю і любов'ю, як вони до мене йдуть на заняття.
Чернігівський денний центр «Жіночий хаб Святої Ольги» відчинив свої двері сімнадцятого січня цього року. Проєкт реалізувала ГО «Елеос Україна» за донорської підтримки Ем Зе Ес Латвійської Республіки та організації «Центр Марта». У просторі кваліфіковані фахівці надають допомогу людям, котрі опинилися в складних життєвих обставинах, тим, кому довелося пережити блокаду чи окупацію, постраждалим від насильства, В П О, членам родин військовослужбовців та ветеранів.
За ці півроку ми надали послуги більше ніж вісімсот клієнтів. Вони отримали різноманітні послуги. Це послуги і соціального працівника, і тренера-реабілітолога, і психологів, як дорослого, так і дитячого. Зараз вже додались спеціалісти, фахівці своєї справи. Це і логопед для діток, це і юрист, це і підготовка діток до школи, котрі вже підуть першого вересня у перший клас, це і курси англійської мови.
Завітати до жіночого хабу Святої Ольги кожен, хто потребує підтримки, може в будні з десятої до вісімнадцятої.